Такі впливові, знамениті і в той же час іноді такі безпомічні з мільйонами на особистих рахунках. У цьому випуску мова піде про зірок, які або поплутали реальність зі своєю уявою, або дійсно є найвідомішими лицемірками, витівки яких насправді шокують. Поговоримо про любителів позбирати гроші, будучи мільйонерами, творців хайпу на рівному місці та любительниць давати поради про те, як вирішити проблеми, які вони самі створюють. Тож влаштовуйтесь зручніше та дивіться до кінця. Талановита Кейт Бланшетт, яка мала досить гарну репутацію, минулого року буквально шокувала спільноту. Під час прес-конференції на Каннському кінофестивалі зірка заявила, що відносить себе до середнього класу. Це прозвучало, коли Бланшетт торкнулася теми допомоги творчим людям, та Кейт почала розповідати про свою взаємодію з режисерами-біженцями та як змінилося її життя після цих зустрічей. Дослівно це звучало так. Я біла, привілейована, я належу до середнього класу і думаю, що деякі можуть заявити, ніби я страждаю на комплекс білої рятівниці. Заява Кейт шокувала її колег та викликала великий суспільний резонанс. Користувачі соціальних мереж назвали Кейт лицеміркою, беручи до уваги той факт, що її статки оцінюються в 95 мільйонів доларів. До того ж, така зверхня позиція до людей, життя яких склалося не так успішно, теж не прикрасила акторку. На думку шанувальників, хизування своєю допомогою прозвучало грубо та неприємно. Зірку серіалу «Зачаровані» Алісу Мілано звинуватили в тому, що вона з'їхала з глузду. Ситуація сталася рік тому, коли вона запустила кампанію по збору коштів, щоб вивезти сина та його команду до Куперстауну, де знаходиться зал слави американського бейсбола. Передбачала, що син у компанії ровесників мав би відвідати музей, але на той день збір коштів складав близько 3000 доларів від бажаної мети в 10 тисяч. Мілано на своїй сторінці у соціальній мережі написала наступне: «Бейсбольна команда мого сина збирає гроші на поїздку. Будь-яка сума буде дуже доречна». Але шанувальникам зовсім не сподобалося, що Аліса закликає людей підтримати цей збір, коли сама вона є відомою голлівудською акторкою. На відміну від переважної більшості своїх підписників, вона вважається мільйонеркою, до того ж її чоловік досить впливовий голлівудський агент. Під її закликом швидко почали з'являтися коментарі шокованих підписників. Чому б Алісі Мілано самій не оплатити поїздку для всієї команди? Чому вона просить грошей у людей, які ледве можуть купити продукти? Вона зовсім з'їхала з глузду. Наскільки відірваною від життя може бути людина? До того ж, підписники згадали, що Аліса може дозволити собі квитки на суперкубок, чим раніше хизувалася у соцмережах. А як відомо, квитки у цих місцях коштують тисячі доларів.
Мілано взялася захищатися, розповідаючи підписникам, що вона сама оплатила форму для усієї команди, а також для тренерів, тому і так вклала немало власних грошей. До того ж, їхати має вся команда, а не лише її син. Але було запізно. Користувачі все ж таки залишились у непорозумінні, чому вони мають оплачувати цю розважальну поїздку для її сина та його ровесників. Напишіть, що ви думаєте з цього приводу, чи, можливо, акторка дійсно права у цій суперечці. Продовжуючи фінансову тему, неможливо не згадати Ембер Герд, яка майже зруйнувала кар'єру та життя свого колишнього чоловіка Джонні Деппа. Популярність через її неправдиві звинувачення тепер їй не на користь, тому що, як з'ясувалось, звинувачуючи Деппа в зловживанні випивкою та різними забороненими речовинами, вона і сама балувалась тим самим. І згадаємо, що Герд таки була визнана винною у наклепі на Деппа, але ж ви і так пам'ятаєте цю історію. А ось чого ви могли не знати, так те, що після всього цього вона ще вела лекції для жінок, які мали сімейні проблеми. В якості спікера вона виступала з таких питань, як домашнє насильство та права жінок. Людина, життєвий досвід якої з цього приводу дуже сумнівний, брала по 30 тисяч доларів за свій півторагодинний виступ. Цікаво, що ще на момент судових засідань Джонні був переконаний, що у його екс-дружини був роман з Джеймсом Франко, що виникнув під час їхньої сумісної кінороботи, коли Депп і Герд ще були разом. Камери відеоспостереження зафіксували Джеймса та Ембер, коли вони виходили з будинку, де жили екс-закохані, що теж ніяк не в'яжеться з її, так би мовити, успішним досвідом у сімейних питаннях. За лаштунками чисельних скандалів можна сказати, що Ембер експерт не у тому, як розв'язати сімейні проблеми, а навпаки, як їх створити. Сьомий студійний альбом Кеті Перрі, назва якого означає фразу «Я тебе кохаю», вийшов восени 24-го року. Але він не тільки не повернув їй колишній успіх, а, так би мовити, вийшов співачці боком, точніше став приводом для звинувачень у лицемірстві. За словами Кеті, вона хотіла створити сміливий яскравий танцювальний поп-альбом. І, на її думку, це справжній гімн фемінізму. І здавалося б, чому б і ні, тема актуальна та зрозуміла. Але вже зовсім скоро все пішло шкереберть. Відеокліп, знятий за головним синглом альбому, виявився провальним. Особливо обурили глядачі відверті танці на будівництві. Коментатори сповіщали, що це не оригінальний лицемірний шаблонний кліп та монументальна катастрофа. Але якщо б це була головна проблема цього альбому. Співачці здалося, що запросити до створення нових пісень автора її минулих хітів доктора Люка було гарною ідеєю, але поборниця за права жінок упустила той факт, що репутація хітмейкера вже давно зіпсована. У 2014 році співачка Кеша звинуватила продюсера у домаганнях. Судова тяжба тривала аж до 23-го року, поки сторони не досягли мирної угоди. Але Кеша свої слова назад не забирала. Тож, на думку спільноти, звернувшись до доктора Люка за новими хітами, Кеті навпаки виказала зневагу до усіх, хто бореться за права жінок.
Ще у 2014 році Крістен Стюарт приєдналася до знаменитостей, що виступають за гендерну рівність. Ставши феміністкою та активним борцем за права жінок, Стюарт почала висловлюватися на різні теми, тісно пов'язані з фемінізмом. Акторка заявляла, що жінкам важче пробитися в кіно, ніж чоловікам, і що, знімаючись у кіно, жінці потрібно бути роздягненою. Ця правильна піар-стратегія допомогла Стюарт стати однією з найвпливовіших акторок Голлівуду ще до її 30-річчя. Але вже зовсім скоро акторку почали звинувачувати у лицемірстві. Іронічно, що феміністка, яка заявляє про такі речі, водночас не надто противилась використовувати ту саму об'єктивізацію задля отримання нових ролей та для поширення своєї популярності. Ще за декілька років до своїх висловлювань вона, наприклад, знялася у фільмі «У дорозі», якраз у дуже відвертій сцені, де була без одягу. Що й казати, також її попередній відомий на весь світ образ Белли теж ніяк не підтверджував її позицію. А ще більш цікаво, що журналістські розслідування показали, коли відповідні фонди по підтримці жінок було необхідно підтримати фінансово, Крістен це не було цікаво. Це, звичайно, особиста справа кожного, але чи не лицемірно на словах боротися за свої переконання, але не поспішати надавати реальну допомогу тим, хто її потребує. Тейлор Свіфт не тільки відома авторка, виконавиця, а ще й поважна захисниця екології. Але у 2022 році з нею трапився справжній курйоз, коли вона майже поставила рекорд по використанню свого приватного літака. Лише за півроку вона здійснила 170 перельотів, більшість з яких, як стверджується, була виконана у її особистих цілях. Після цього її назвали головною забруднювачкою атмосфери серед селебриті. Якби вона не починала декларувати свою боротьбу за екологію, можливо, це не викликало б такий широкий резонанс. Завдяки цьому прикладу деякі впливові люди почали вказувати на дії селебриті як на глобальну проблему, в той час як вони стають такими впливовими за рахунок уваги своїх прихильників. У 2022 році вона була відповідальна за 8923 тонни викидів вуглекислого газу, що у 1184 рази більше за загальні відходи від середньостатистичної людини на рік. Але ще більш цікаво, це ніяк не зупинило співачку, яка продовжувала активно використовувати свій приватний літак і далі. З приводу цього факту у ЗМІ почали з'являтися забавні колажі. Не залишився осторонь і радикальний екологічний рух Just Stop Oil, що з'явився у Великій Британії у 2022 році. Влітку 2024 року в своєму обліковому записі відомої соцмережі учасники руху опублікували відео, на якому облили фарбою джет Тейлор. Однак згодом у ЗМІ з'явилась інформація, що цей джет співачці не належить. Забавно, що, не дивлячись ні на що, американський журнал Time оголосив Тейлор Свіфт людиною року у 23-му. І зі сторони це виглядає так, ніби думки якихось там людей їх просто не хвилюють. Хоча рано чи пізно зміни клімату торкнуться усіх, і Тейлор, і авторів цього видання в тому числі. Чи вони думають, що на їхньому віку нічого страшного не станеться? І це головне.
Обов'язково діліться своїми думками з цього приводу. Як і для Тейлор, приватні перельоти – звичайне діло і для принца Гаррі та його дружини Меган Маркл, які теж є ярими захисниками екології. К слову, більшість того, що транслює Меган, вказує, м'яко кажучи, на деякі протиріччя. Ще у 2019-му вона з чоловіком заявили, що втомились від публічності, при тому, що робили все задля привернення уваги до своїх персон. Ну а у 2021 році вони дали велике інтерв'ю Опрі Уінфрі, яке було розрекламовано в новинах по всьому світу. Потім було ще багато виходів у світ з ціллю підтримати свою публічність на певному рівні. А вже у цьому році Меган висміяли за її кулінарні здібності, коли вона готувала страви у білій сорочці. Головною претензією стало те, що рецепти Меган видає за свої, але вони давно знайомі аудиторії. Більш того, загальний стиль шоу точно не має ніякого відношення до унікальності. Також у трейлері шоу часто згадується, що вона герцогиня Сасекська. Шанувальники вказали, що це невдала спроба привернути увагу, прикриваючись титулом, замість того, щоб запропонувати публіці щось справді цікаве. Телеведуча Меган Маккейн жорстко розкритикувала цей проект, назвавши його лицемірним та відірваним від реальності. Вона зазначила, що сцени шоу знімалися на кухні орендованого багатомільйонного особняка, де кожна деталь від посуду до побутової техніки коштує нечуваних грошей. Меган, яка живе в розкоші, намагається вчити людей, які ледве зводять кінці з кінцями, як облаштувати їхнє життя. На думку телеведучої, це або смішно, або просто образливо. Обов'язково пишіть, а що ви думаєте з цього приводу. Ось такі цікаві історії, які насправді можуть обурювати. Хтось у Голлівуді зі всієї сили намагається триматися на вершині слави за рахунок свого таланту, а хтось нагадує про себе за рахунок хайпу на актуальних для суспільства темах. Звісно, у цьому відео не було мови про Джей Ло, яка теж хотіла доєднатися до клубу бідних багатих дівчаток, але щось пішло не так, та її однокласники не дали їй цього зробити. Посилання на відео про неї та інших зірок, які оскандалилися у 2024 році, буде в кінці цього відео. А на цьому все. Обов'язково пишіть коментарі та підписуйтесь на канал. Вже незабаром тут на вас чекатиме ще багато цікавих відео.